Вітаю, дорогі друзі, колеги, підписники. Я Злата, я психолог. А сьогодні я буду розповідати про те, чому здорові стосунки набагато складніше мати, ніж нездорові. І перш ніж я розпочну, я дякую всім, хто підписався останнім часом на мій канал. Мені дуже приємно, що мій канал відроджується з небуття, і ви підписуєтеся, отже, довіряєте, і те, про що я тут розповідаю, для вас цікаво. Насправді, дійсно, мати здорові стосунки – це складно. Всі їх хочуть, всі про них думають, але це, правда, складна історія, і я сьогодні хочу розповісти, чому. Здорові стосунки насправді вимагають багато усвідомленості і розуміння себе. Дуже часто ми створюємо стосунки, тому що просто не знаємо, що робити, не знаємо, чим заповнити пустоту або який сенс життю надати. Ну, а стосунки, зрозуміло, це така і біологічна форма організації нашого часу, і сценарна форма організації нашого часу. Якщо ти не знаєш, що робити зі своїм життям, вступи в стосунки. Якщо ти не знаєш, що робити зі своїм життям, народи дітей. Якщо не знаєш, що робити зі своїм життям, здобувай чергову освіту або що, або що. І тому, перш ніж вступати у здорові стосунки, або якщо ви вже вступили в стосунки і хочете, щоб вони були здоровими, треба, в принципі, собі ставити багато запитань незручних, на які доведеться відповідати. А взагалі, що я роблю в цих стосунках, що я хочу від цих стосунках, чому я в цих стосунках, чи ці стосунки задовольняють насправді мої потреби, ну, чи я просто в цих стосунках втікаю від своєї внутрішньої порожнечі. Треба буде стикатися з багатьма неприємними моментами і аспектами внутрішнього світу, внутрішнього простору, дослухатися до себе, а це буває робити дуже-дуже неприємно. Але це обов'язкова умова бути в здорових стосунках, розвивати стосунки, щоб вони були здоровими і так далі. Друга, але не остання причина, чому здорові стосунки є складнішими за нездорові, це, власне, емоційна відповідальність. Це те, що я відповідаю за свої емоції сам чи сама. Що у стосунках ми часто робимо? Наш партнер чи партнерка, чоловік чи дружина, хлопець чи дівчина стає для нас таким собі резервуаром <laughs> для негативних емоцій, причиною негативних емоцій і такою собі лялькою-брязкалкою, яка має нас виводити з наших негативних емоцій, втішати, підтримувати, тобто емоційно нас обслуговує.
А коли ми знаходимося в здорових стосунках, ми повинні взяти відповідальність за свою емоційну сферу цілком і повністю на себе. Сказати собі, що саме я – це машина по виробництву будь-яких емоцій. І якщо мені погано, то в першу чергу запитати себе, а чому мені погано і що я особисто можу зробити з цими емоціями сама чи сам, не перекладаючи відповідальність на партнера. Бо в нездорових стосунках дуже часто, як тільки нам погано, ми одразу мац-мац-мац, хап-хап-хап, шукаємо, де там наш партнер чи партнерка, давай цицьку, втішай мене, або йди сюди, негідник, зараз я тебе тут буду вчити, як мене розважати і втішати, ти мене недостатньо добре обслуговуєш, ти погано для мене вигадуєш дозвілля, ти погано вгадуєш мої потреби, взагалі ти якийсь не такий, і <laughs> мені сумно, і мені не весело. Чи готові ви брати ось цю емоційну відповідальність на себе і визнавати, що саме ви є машиною по виробництву ваших власних емоцій? Ви і в першу чергу ви. Це буває дуже непросто, дуже складно, і це суперечить цьому загальному механізму, який ми засвоїли, не знаю, з дитинства, що хтось має прийти і розважити, що хтось є винен, і так далі, і тому подібне. Нести власну емоційну відповідальність дуже і дуже непроста задача. Ще одна причина, чому здорові стосунки – це <laughs> складніше, ніж нездорові, те, що в здорових стосунках потрібно чесно говорити і слухати, і вміти слухати, вміти чути, не просто слухати, а чути партнера, партнерку, другу сторону. Я працюю вже більше 10 років як практичний психолог, і я, в тому числі я працюю з парами. І я дуже часто помічаю, що люди не можуть говорити напряму, говорити про свої потреби, про свої інтереси, про те, що їм не подобається, про те, чого би вони хотіли. Це надзвичайно складно. В основному люди спілкуються за допомогою різних маніпуляцій, десь уникання, десь образ, десь істерик, десь якихось грюкання дверима і так далі. Тобто ось такі дитячі патерни поведінки застосовуються. Я розумію, чому дуже часто саме так спілкувалися в сім'ях. І спілкуватися з батьками напряму було неможливо, тому що це <laughs> маячило такою загрозою, що на тебе накричать, тебе не зрозуміють, тебе покарають, то вигідніше було замовчувати або якось говорити абсолютно іншим способом, або просто там хворіти, <laughs> або витворяти жахливі речі, щоб тебе просто якось почули, помітили і відчули, що ти щось потребуєш, чи якась допомога тобі потрібна. На жаль, здорові стосунки так не будуються. Я по собі знаю, що дуже тяжко казати, як є. Казати про свою потребу, казати про свій сумнів, казати про те, що не подобається, казати про те, чого хочеться. Мені це особисто теж дуже і дуже складно робити, хоча я багато років в терапії, в навчаннях, сама терапевтую. І, власне, в терапії це теж історія про те, що деколи потрібно говорити про складні речі, про складні моменти з терапевтом. І терапія допомагає <laughs> знайти ось цю опору в собі, щоб говорити прямо, щоб і головне чути. Дуже часто ми, коли спілкуємося з іншою людиною, ми чуємо, знову ж таки, свою проекцію. Ми чуємо те, що ми хочемо чути. Ми чуємо себе, а не іншу людину. Нам дійсно буває не вистачає емпатії, не вистачає терпіння, не вистачає усвідомленості, щоб стати на місце іншої людини і зрозуміти, як їй з нами, наприклад, як їй біля нас, про що їй насправді йдеться, чого вона дійсно хоче. І дуже часто наші якісь установки, наше поспішання, наше перебування постійно в своїй голові, в своїй якійсь мисленнєвій каші, в своїх обставинах, в своїх болях не дозволяє нам чути іншу людину. Ми слухаємо, але не чуємо. Що казати, ми дуже часто не чуємо самих себе, що вже казати про іншу людину. І це елементарна навичка, але дуже, як виявляється, складна. Їй потрібно вчитися, а на це потрібен час, на це потрібен <laughs> простір. І це теж примушує нас йти в певний наш біль. Чи готові ви приділити увагу тому, щоб навчитися чути іншу людину? Але спочатку себе. А ще одна історія, чому в здорових стосунках складніше, ніж в нездорових. Тому що потрібно конфлікти не замовчувати, а їх вирішувати, і бажано, як тільки вони з'явилися. Я, як, знову ж таки, сімейний психолог, психотерапевт, розумію, що дуже багато розлучень, конфліктів, непорозумінь стаються саме через те, що першопочаткові конфлікти були замовчені, десь заблоковані, засунуті на якусь далеку полицю якоїсь <laughs> далекої шафи і не вирішені. І ці конфлікти, ця напруга, вона накопичується, наслоюється як сніжний ком, і в якийсь момент вона стає критично складною і неможливою для сім'ї, для сімейної системи, для парної системи її витримати. І тоді якась невелика ніби дрібниця є таким вибуховим фактором, і все. Стосунки дуже складно після цього склеїти, і дуже складно потім вже вирішити ось ці всі кризи, які вирішувалися, не вирішувалися роками. Це так само, як з людиною. Ви знаєте про вікові кризи, що там є криза одного року, криза 3 років, криза 7 років, криза пубертату, підліткового віку, молодого віку і так далі. І якщо ми не вирішуємо кризу в той чутливий віковий період, в який би вона мала вирішитися, то наступна криза також підтягує під себе попередню кризу. І вона мусить бути вже не одна криза вирішена, що само по собі складно, а вже декілька, чи дві кризи, чи декілька мають бути вирішені. <laughs> Ну, це більш складно, так? Це більш напружено. І так само в сім'ї, якщо одна криза не була вирішена, чи якісь конфліктні моменти, то наступна криза, наступний конфлікт, він підтягує всі інші невирішені конфлікти. Тому, щоб мати здорові стосунки, конфлікти треба вирішувати по мірі їх народження, по мірі того, як вони з'являються. От зараз спробуйте собі просто просканувати, які конфлікти не вирішені в стосунках у вас. І ви зрозумієте, що це не один конфлікт, що там, як правило, дуже багато всього непроговореного і невирішеного. І щоб не допустити, якщо ви хочете залишитись в своїх стосунках, якщо ви хочете вже існуючі стосунки зробити здоровими, треба прямо виписати на листочок усі ці конфліктні моменти і поступово, потихеньку до них підходити і пробувати їх вирішувати. Ще один момент і складність в здорових стосунках – це те, що неможливо сховатися за ролями. Недостатньо бути просто мамою або просто там хорошою дружиною, яка робить комфорт в домі і її більше нічого не хвилює, або за чоловіком, за татом, який просто працює і заробляє гроші, а більше його нічого не цікавить. Тому що у здорових стосунках кожен з партнерів є не просто роллю, а є особистістю і несе емоційну відповідальність, зокрема, також і за родину. Так, я говорила про те, що ми несемо за себе певну емоційну відповідальність, але за родину ми також несемо відповідальність, особливо, якщо це стосується дітей, де і мама має нести емоційну відповідальність за дітей, і тато має нести емоційну відповідальність за дітей, де ми маємо нести емоційне навантаження за якісь організаційні рішення, за важливі для сім'ї рішення. Не просто я собі там Дітей вожу в школу, я зовсім не применшую ролі жінок і дітей, але, власне, ну, жінок у вихованні дітей, я маю на увазі, але часто дійсно, ну, іноді жінки, іноді чоловіки <laughs> ховаються за якоюсь роллю там, або мами, або того, хто заробляє гроші, не вирішуючи якісь дуже складні і потрібні моменти, наприклад, чи робимо ми ремонт, чи міняємо ми помешкання, чи переїжджаємо ми в інше місто, там, чи беремо ми машину таку, чи дешевшу, чи дорожчу, чи беремо ми іпотеку, чи не беремо, і так далі. І іноді ось такі складні питання валяться на плечі тільки однієї людини, а насправді сім'я має це навантаження розділити між собою порівну. І саме відсутність вкладу іншої людини, рівноцінного вкладу, дуже напружує того партнера, який бере на себе більше відповідальності. Тому, власне, в здорових стосунках роль в сім'ї якась, тим більше автоматична, не є достатньою. Потрібно бути особистістю, яка цікавиться усім спектром того, що відбувається в сімейній системі, також спектром задач, які вирішує сім'я, сімейна система, в тому числі тих задач, які не дуже цікаві, про які ти не занадто розумієш, але туди увага теж має звертатися. І тільки якщо ми домовилися і розделегували ці обов'язки вдвох, не автоматично, не тому, що там жінка має чи чоловік має, а тому, що ми домовилися і ми погодилися, тоді ми вже можемо відповідати за свою частину обов'язків, які ми на себе взяли і які делегував нам партнер або наша партнерка. Також у здорових стосунках немає швидкого дофаміну. Немає ось цих емоційних гойдалок, коли все так яскраво, цікаво, чудово, італійські сварки, бурхливий секс, сьогодні поїхали сюди, завтра туди, такі <laughs> сплески яскраві, бурхливі. Дуже багато людей з <laughs> нашої ментальності, ну, українців або пострадянського простору, якщо хочете, сидять на цьому дофаміні постійному і на цьому адреналіні, що ось туди-сюди має бути яскраво, має бути цікаво, має бути ось ця всяка суєта, суєт, або багато всього, загрузка роботою просто до смерті, або купа дітей, і там з цими дітьми, або із роботою, з дітьми, і з усім на світі ми розбираємося, ми в шалених якихось бігах, гонках, у нас немає часу навіть 15 хвилин подивитися один одному в очі, ми постійно зайняті.
Це не про здорові стосунки, це про невроз нав'язливих станів. Дуже часто близькість, дуже часто контакт, дуже часто якісь приємні враження, приємні відчуття, які ми можемо отримати один поруч з одним, ми замінюємо цими крисинними бігами, я не побоюся цього слова, і цим адреналіном, дофаміном, бо так ми звикли, ми так виживали. Це спосіб нашого виживання, і наша система нервова, наша психіка, наше тіло привикає до постійних оцих навантажень, гойдалок, адреналіну, вимагає швидкого дофаміну, вражень, яскравості, турбулентності. Без цього ми ніби затухаємо, нам стає сумно, скучно. І ось цю нібито смуток чи скуку ми з вами оцінюємо часто як нудьгу і як те, що пройшла любов, пройшла іскра, вже щось не те, вже щось не цікаве, вже мене не люблять, або я не цікава чи не цікавий, і треба ще собі якихось дров до цього багаття підкинути. І часто ці дрова десь зі сторони беруться, а не працюється про це вже з актуальним партнером. Насправді здорові стосунки, вони досить монотонні, досить неяскраві, передбачувані. І часто це дійсно може здаватися дещо скучно без оцих емоційних сплесків. І насправді це нормально. Звичайно, емоційні сплески, емоції потрібні, враження потрібні, відчуття якісь приємні, вони потрібні, але їх з одного боку потрібно вчитися створювати разом, а не через якісь невротичні конфлікти чи гойдалки, чи на стороні десь шукати. А з іншого боку, також потрібно привчати себе відчувати щастя в деталях, в дрібницях, в звичайних буденних речах. Для багатьох людей це дуже складна задача. Для мене особисто це теж дуже складна задача. Не тому, що це, в принципі, сумно, не цікаво і кому потрібно, а тому, що ми привикли до ось цього навантаження, до напруги, до неврозу постійного, до постійного вирішення якихось життєво важливих задач, до постійного пипиця, я перепрошую, в житті і в стосунках. А здорові стосунки цього не передбачають, цього не дають і цього не витримують. Тому стабілізація, в першу чергу, себе є дуже важливою для здорових стосунків, і часто вона, ну, чесно кажучи, <laughs> не дуже легко дається. Так, я собі тут підказочки записала, насправді, щоб розказувати <laughs> структуровано більш-менш. Ще одна така причина, чому дуже складно буває в здорових стосунках, набагато складніше, ніж нездорових, це те, що ми Не витримуємо здорових меж з іншою людиною. Для нас любов дуже часто співзвучна якомусь злиттю, що ми от завжди разом, ми там один без одного не дихати не можемо нічого, ми тільки один в одного, а іншого світа, інших обов'язків, інших інтересів не цікавить. Ми висимо один в одного на грудях, на плечах, просто хочеться всмоктатися в партнера, в партнерку, в кохану людину, не відпустити. І ось в такому злитті перебувати весь час. Для перших півроку стосунків це нормально, ця стадія злиття, вона є нормальною, і якщо так є, то це є нормою і нічого страшного в цьому немає. Але надалі в здорових стосунках повинні бути певні межі, де я маю право на своє життя і на свої інтереси, на свої задачі, на свій власний життєвий простір. Друга людина також має право на своє життя, інтереси, задачі, друзів, діяльність і так далі. І, звичайно, між нами має бути також простір для нас. Простір там, де є наші спільні інтереси, наші спільні бажання, де ми є один в одного, де ми можемо домовлятися, де ми можемо підтримувати, де ми можемо в тому числі розуміти і відпускати. Якщо люди занадто сильно зациклені один на одному, дуже багато накопичується напруги, агресії один на одного, і люди фактично гасять один одного, так, мучають, викручують, нічого хорошого з цього не буває, не виходить. Якщо люди навпаки роз'їжджаються і кожен живе своїм життям, не залишаючи цього спільного простору, також якби люди починають бути просто друзями, <laughs> просто десь там іноді пересікатися по вечорам або по вихідним, або просто ці люди виконують якісь інструментальні задачі, там відвести дітей, не знаю, заплатити за комунальні, щось купити додому і так далі, але в них немає ось цього інтимного простору для двох. І щоб усе це витримувати, і щоб усе це розуміти, а в нас бувають різні потреби в цьому особистому просторі, в своїх інтересах. В когось вони є, в когось їх менше, хтось під іншого більше підлаштовується, хтось потребує більшої близькості і залученості партнера, а хтось меншої. Це все складна робота, в першу чергу з собою, і також робота, щоб зрозуміти партнера. І дуже часто це просто неможливо <laughs> все вилаштувати, вибудувати вже в існуючих стосунках та навіть і в нових, якщо не було такого прикладу, наприклад, в батьківській сім'ї, якщо немає цієї стабільної надійної прив'язаності. І тому тут на допомогу, звичайно, приходить парна терапія, де ми можемо вчитися разом з психологом будувати адекватні нормальні межі і не провалюватися, якщо, не дай Бог, там хтось вирішив провести час не з коханою людиною, а зі своїм другом або подругою. Це теж буває важливо і потрібно для людини.
Тобто, власне, стосунки здорові в першу чергу будуються на повазі один до одного, не на оцих ендорфінах, <laughs> так, і так далі, а саме на повазі один до одного. І повага до іншої людини дуже часто до її меж і межі взагалі іншої людини, що вони існують, оце кидає людину в таке відчуття цієї своєї травми, покинутості, відторгнення, що мене покидають, що я не цікавий чи не цікава, не потрібний, що мені там зраджують, і різні-різні моменти. І тому дійсно ще один момент, чому складно будувати здорові стосунки, це тому, що дуже складно стикатися з цими своїми травмами і відсікати свої травми, свою крихкість від того, що в чому там дійсно винен партнер чи партнерка, кохана людина. І дуже складно не назначити кохану людину винною в реакціях на свої травми. Тому що більша частина, я би сказала, 80%, а може й 90% наших реакцій в стосунках, нездорових реакцій. Вони не через нашу кохану людину, не через нашого чоловіка чи дружину виникають, а саме через наші травми. Це реакція на наші травми, це на непропрацьовані травми, на не оцей непророблений, незасвоєний, не зрозумілий, переварений нашою психікою досвід. І щоб одне від іншого відокремити, потрібно дійсно, ну, мати <laughs> досить таку високий рівень свідомості, високий рівень бажання все ж таки ці стосунки побудувати по здоровому сценарію. І коли ми це розуміємо, коли ми витримуємо цю близькість, коли ми можемо наважитися на чесну розмову, коли ми можемо навіть партнеру нашому чи партнерці розповісти про нашу травму, чому я так реагую, мені, коли ти там, наприклад, йдеш кудись, запізнюєшся і не телефонуєш, не те, щоб це якась катастрофа для мене. Насправді я можу це витримати, але мені це тяжко, тому що колись мене хтось зрадив, наприклад, і тепер щоразу ця травма зради мені болить. Але, будь ласка, попереджуй мене, щоб мені, <laughs> ну, допоможи мені, щоб мені легше, менше боліло, а я зі свого боку буду над цим працювати з психологом. Бо, звичайно, вас може партнер чи кохана людина втішати, вам може телефонувати, вас може підтримувати, але якщо постійно, постійно, постійно у вас ця рана болить, то <laughs> нормальній людині <laughs> набридне бути весь час винним, втішати, виправдовуватися ні за що. Знову ж таки, це реакція на травму, ми її виокремлюємо від того, що дійсно можуть бути не зовсім здорові моменти в комунікації чи в поведінці конкретної людини. І це теж потрібно, в цьому треба розібратися, що там яйце, а що там курка. Так. Власне, Витримувати близькість і зустрічатися з цією травмою, зустрічатися зі своєю крихкістю, говорити про неї з партнером, з коханою людиною, буває дуже складно. Адже ми починаємо часто стосунки з ідеалізації, ми хочемо здаватися класними і прекрасними. Наша кохана людина здається нам класною і прекрасною, такою, що врятує, такою, яка дасть нам щось таке особливе, чого в нас ніколи в житті не було, чого не дали нам попередні наші <laughs> партнери, чи мама, чи взагалі весь світ. Але насправді неможливо заховатися за однією людиною чи в одній людині від всього світу. Людина інша не може бути всім нашим світом. Інша людина – це просто людина. У неї можуть бути свої травми, у неї можуть бути свої складні часи, періоди, у неї можуть бути свої потреби, слабкості, дефіцити. Тому в стосунках здорових ідеалізувати стосунки, ідеалізувати людину, неможливо і не потрібно. Потрібно бачити цю людину такою, якою вона є. Не фантазувати про те, що вона нас врятує. Не фантазувати про те, що ми зможемо цю людину змінити якоюсь нашою поведінкою, чи якоюсь нашою мегатурботою, чи любов'ю. Любов сама по собі не змінює людей. Але любов може дати натхнення, може дати такий посил людям змінюватися, берегти одне одного, допомагати один одному, поважати одне одного і рости <laughs> разом заради іншої людини, заради себе, заради того, щоб стосунки були здоровими. Тому здорові стосунки – це в першу чергу постійна робота над собою і над стосунками. Це не повторення якихось дитячих сценаріїв, це не шанс розчинитися в якійсь людині і заховатися від усього світу. Це не порятунок іншою людиною однієї людини. Здорова людина, хоч чоловік, хоч жінка, не хочуть собі там ще однієї дитини великої, дорослої, або обузи. Ну, в здоровому розумі ніхто обузи не хоче. Якщо хтось хоче обузу чи дитину, то це або нездорова людина, яка теж хоче відігравати якісь патерни домінування, або PDF-файл, як то кажуть, бо YouTube блокує такі речі. Тобто людина з девіаціями, яка хоче собі там мати легальні речі з дитиною, тому усиновляє там чи удочеряє партнера як свою дитину. Це не про здорові стосунки. Над здоровими стосунками дійсно потрібно багато працювати, в них потрібно вкладатися і потрібно вкладатися в першу чергу в себе, тому що не звинуватиш <laughs> іншого партнера. Робота в першу чергу має відбуватися з собою, над собою, і тоді вже з цього здорового розуміння себе, своїх потреб, своєї мотивації бути в стосунках, можна або починати змінювати вже існуючі стосунки в більш здорову сторону, або відходити від цих стосунків і <laughs> починати наступні, але знову ж таки, ми можемо розпочати наступні стосунки, але в них ми забираємо себе. Тому я вважаю, що терапія, особиста терапія, парна терапія може допомогти зробити стосунки здоровими в житті, які є, і запобігти помилкам, які, наприклад, ми могли допускати в попередніх стосунках, і знайти більш здоровий варіант. Так, це складніше, це справді складніше, але здорові стосунки не руйнують. Здорові стосунки створюють, здорові стосунки культивують здорову психіку, вони дійсно можуть давати справжнє здорове відчуття щастя, відчуття наповнення, співпраці і справжньої здорової близькості з іншою людиною. А потрібно вам це, йти вам в це, працювати вам над цим, вирішувати тільки вам. Якщо наважитесь, запрошую до себе в консультацію або терапію. І я вважаю, що кожен з нас може спробувати все ж таки побудувати здорові стосунки, незалежно від того, в якому ви зараз <laughs> місці, в фазі розвитку стосунків знаходитесь, скільки вам років. Ну, бо саме це і дає таке, знаєте, відчуття справжньої любові, справжньої близькості, справжньої насолоди від спілкування з іншою людиною. Я вам цього від щирого серця бажаю. До зустрічі!